Про економіку. Зараз в магазинах акумулятори і генератори коштують значно дорожче, ніж їхня реальна ціна з усією рентабельністю. Люди нарікають на це, але ситуація змінюється. Вчора отримав повідомлення від знайомого, який пропонує купити генератор за 2,5 тисячі доларів. Так він коштував 2 тижні тому. Але сьогодні він коштує лише 2, а напевно через місяць буде коштувати 1,5, так як він має коштувати. Але хтось сьогодні купить, хтось не купить. А яка ж правильна ціна? І тут я згадую історію, коли ми сиділи на лавочці біля батьківської хати разом зі своєю бабцею Ганією, народженою в 19 столітті, яка знала економіку майже як по Адаму Сміту. Прийшов сусід, який водив до купеля корову продавати. І моя бабця Ганя питає його: "Миколо, ну як, продав корову?" А Микола каже: "Та ні, бабуню, не продав, дуже базар поганий". Бабця питає: "А чого?" "Та ніхто не дає таку ціну, яку треба". Бабця подивилася на нього і каже: "Миколо, ціна не та, яку просять, а та, яку дають. Тому вона може бути або високою, або низькою".